Вітаю, друзі! Мене звуть Аліна, і я тьютор першого класу.
Привіт! Привіт, мої любі першокласники! Всіх вітаю з початком навчального року та бажаю всім...
Частинка наших уроків. Приємного перегляду!
Привітик, мої любі! Ми з вами сьогодні будемо робити дещо цікаве. Повторюйте за мною.
Наші зустрічі завжди теплі, неймовірні та продуктивні. Наші зустрічі завжди теплі, неймовірні та продуктивні.
Дорослішому. Тому отакий невеличкий символ. Вітаю вас із завершенням навчального року і першого класу. Хай щастить!
Буде кросворд, шифрувальник, що там за тінню і мої враження. І так, рада, що ви були зі мною. Цей рік був насичений, цей рік був великий в нас. Всіх радо обіймаю і всім до побачення, мої хороші. До наступних зустрічей.
До побачення.
Нехай все буде мирно у вас і нехай все буде дуже добре.
До побачення. Я буду вас пам'ятати.
Все. І я тебе буду пам'ятати, я кожного буду пам'ятати. Дуже вас люблю, мої хороші. Все, зайченятка, дуже вас люблю.
Вітаю на курсі української мови. Урок лекція. Урок письма. Привітики з курсу математики. Лекція. Практичні завдання. Досліджуємо курс «Я досліджую світ». Лекція. Практичні роботи. Досліджуємо світ навколо себе.